Вітанечка усім, оскільки ви не проти зміни форматів, то давайте протестуємо її на такій визначній темі. Починаємо серію відео, присвячених пригодам Джекі Чана. Будемо дізнаватися і згадувати все, що можна, але порціями. За планом згадаємо легендарні талісмани і спробуємо розібратися, який з них найкращий. Складемо родинне дерево демона Шенду, подумаємо, чому мультик переходив від китайської до японської міфології, розказуючи про маски Оні. Наскільки взагалі велику роль зіграла міфологія в мультику, згадаю про спін-офф, про Джейд з майбутнього, який так і не вийшов, і яким був вклад реального Джекі Чана в мультик про нього ж. Сьогодні почнемо з історії, там виявилося багато цікавого. Ну і про свої спогади теж не забуду. А ви обов'язково діліться своїми спогадами в коментарях і підписуйтеся, щоб не пропустити майбутні відео по темі. Отож, готуйте магічну рибу, варіть зілля, не забудьте про капелюх археолога і приємного перегляду. З одним з найкращих мультів, а саме пригодами Джекі Чана, я познайомився не сам. Послухайте історію. Був 2002 рік, літо, мені 5 років. Двоюрідний брат познайомив мене з хлопцем трохи старше за мене, звали його Вадік. Ми покаталися на великах, і Вадік запросив мене до себе подивитися мультики. Я відпросився у мами, і ми поїхали. І поки ми їхали, він мене питає: а ти дивишся кота пса? А ракети дивишся? А мультик про Джекі Чана? А я не дивився і не знав про існування цього всього. І от ми приїжджаємо до нього на годиннику 15:00, і він вмикає новий канал. Я взагалі не розумів, про що він говорить і що робить, бо новий канал я тоді, здається, майже й не дивився, і моїм улюбленим каналом був ICTV. Аж тут починаються мультики, і я бачу ось це.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схожий він був на кота і на пса, усі дивувались, усі посміхались.
Сказати, що я був в шоці, не сказати нічого. Тоді я зрозумів, що в мене плюс один улюблений канал. І одразу ж після кота пса по тому ж новому каналу крутили ракетну міць. І я ще більше приторчав. Трюки, екстрім, драйв. Я вже собі уявляв, як зараз сяду на лісапета і буду витворяти побачене на вулицях. Я такий на емоціях підриваюся з дивану, але Вадік сказав, що зараз буде мультик про Джекі Чана. Не пам'ятаю, яка це була серія, але я тоді дуже сильно приторчав. Радості в мене були повні штани, і пам'ятаю, як думав, що оцей день, мабуть, найкращий день мого тодішнього життя. Sailor Moon, до речі, що йшов після, ми вже чомусь не дивилися, і Я після Джекі Чана, сповнений нових вражень, поїхав додому. З Вадіком ми через якийсь час перестали дружити, а вже будучи підлітком, він, на жаль, наклав на себе руки. Царство небесне. І що я хочу сказати, я неймовірно вдячний йому за такі знайомства і за той один з найкращих днів мого дитинства. Ну, а тепер давайте розкажу, що цікавого дізнався. База там, прикиньте, частково вже нам знайома. Пригоди Джекі Чана – це унікальна, дійсно унікальна в своєму роді річ, тому що це єдиний успішний, якщо можна так сказати, побічний витвір, що базується на реальній зірці з іншої індустрії. Я маю на увазі, що пан Чан вже був відомий за чисельними ролями у кіно і гігантському вкладі в кінематограф. Він був кумиром для багатьох, як дітей, так і дорослих, і завжди понаднормово і по-справжньому вкладався в своє мистецтво. Саме тому в 90-х роках Джекі Чан став масово популярним в Голлівуді. У той час зірки активно монетизували своє ім'я, запускали побічні проекти, продукти, бренди, але майже нічого з того не спрацьовувало. Єдиний, в принципі, яскравий приклад, що я пригадую, це, мабуть, космічний джем з Майклом Джорданом. Ну і до кінця 90-х такі викрутаси вже просто перестали використовувати, бо тупо нерентабельно. Однак студія Sony Television звернула увагу на популярність Джекі Чана. Окрім загального, вони помітили, що образи, які актор відігравав у кіно, майже завжди були такими позитивними, моралістичними і, так би мовити, подавали хороший приклад. Більше того, це виходило навіть за рамки кіно, бо в житті Джекі також подавав хороший приклад, пропагував моральні цінності і повагу, займався благочинністю і привертав увагу до гуманітарних питань. На жаль, точні обставини невідомі, але, можливо, боси Sony подумали, що такий от образ дуже влучно інтегрується у витвір для дітей. Звісно, це був великий ризик, враховуючи, що до цього ніхто ще не зазнавав успіху в таких проектах, проте шалена популярність пана Чана змусила босів ризикнути. Ймовірно, що вони зв'язалися з Джекі, обговорили все і почали роботу. Пригоди Джекі Чана були спільно вироблені кількома компаніями, в тому числі і підрозділом Sony Pictures. Частина анімації робилася в США, частина в Канаді, а дещо передавали на аутсорс в Корею. Також там були залучені кілька цікавих осіб. Джон Роджерс був головним сценаристом і писав сюжети. Колись він написав ранній сценарій до фільму «Жінка-кішка» з Холлі Беррі 2004 року, а також багато писав для DC Comics, працюючи над «Синім жуком». Мультик про Джекі Чана став фундаментом для його подальших проєктів.
Дуейн Капіці був залучений з другого сезону. Також був сценаристом, але з нахилом у персонажів. Саме він відповідав за характери героїв мульта і гумор у ньому. І тепер дивіться, ловіть флешбек. Він працював з Disney Afternoon у Темному плащі, Аладдіні, Книзі джунглів, також з першою частиною Ейса Вентури, фільмом, і мультиками про людей в чорному і маску. Окрім того, Дуейн працював із Бетменом 2004 року, який отримав Еммі. Це, до речі, мій улюблений мультик про цього супергероя. А ще працював над трансформерами Prime 2010 року. Еріка бігом став лайк. Джеф Клайн був виконавчим продюсером і організовував розробку мульта. До цього він також працював з людями в чорному і мультиком про Годзілу. Його, до речі, також показували по новому каналу. Також він працював з Hasbro у трансформерах і лінійці G.I. Joe. Про це ми вже з вами колись говорили у відео про Екшенмена. А після Джекі він займався багатьма трансформерами. І останній Джеф Мацуда, головний дизайнер персонажів. Саме він подарував зовнішність більшості героїв мультика. До цього він працював з Марвел, створюючи комікси про Іксменів, Росомаху, а також був залучений в коміксах Баффі Переможниця вампірів. І ця ж людина подарувала дизайни персонажам Бетмена 2004-го. До речі, щодо дизайнів і мальовки. Це є одною з фішок мультика. Якщо персонажі малювалися зазвичай з гострими рисами і доволі деталізовано, то от фони зроблені навмисно недбалими. Часто вони розмиті, карикатурні і вилізаючі за рамки. Таке рішення було прийнято з самого початку, щоб зекономити на фонах і зосередитися виключно на анімації персонажів, зокрема бойових сценах. Вибачте, будь ласка, займу хвилинку вашої уваги, раптом ви не в курсі, зараз у мене проходить останній великий розіграш з дуже крутими призами. Посилання на нього я залишу в описі. Нагадую про це, тому що одним з призів там є якраз всі 12 талісманів з Джекі Чана. За такий артефакт в дитинстві я б віддав би все на світі. А зараз, власне, у всіх є можливість їх виграти. Талісмани є одним з призів, що будуть розіграні серед спонсорів каналу, але це хороша новина, тому що серед спонсорів шанси на виграш значно вищі, а мінімальна підписка коштує всього 35 гривень на місяць. І навіть якщо ви бездушна дитина, то приз завжди можна продати, а спонсорку відмінити в будь-який момент. Це все, що хотів сказати, повертаємось до відео. Сам Джекі Чан був активно залучений у процес. Перш за все, він був центром проекту, тому часто наполягав на тих чи інших елементах. Він не писав сценарії, але регулярно затверджував і редагував ключові ідеї всіх серій. Так, наприклад, спочатку взагалі планувалося, що мультик буде супер дитячим і без бойових сцен, таким виключно комедійним. Але сам Джекі наполягав, щоб у мультику були бої, як продовження його реального образу, а також міфологія, яка часто інтегрована в його фільмах. Актор хотів, щоб мультик про нього був повчальним, але без прямої моралізації. Саме частково по цій причині було додано небогу Джейд, Її зробили таким типовим бунтівним підлітком, що постійно порушує правила. Це створює проблеми, які нашому герою потім доводиться вирішувати. І таким чином, типу, нам не просто говорили, що ай-яй-яй не можна, але й показували чому. А, і тут ще такий цікавий момент, спочатку Джейд мала бути хлопчиком на ім'я Джейден, але Джекі захотів, щоб цей персонаж був дівчинкою для, так би мовити, більшого балансу серед персонажів. Окрім того, хоч і не напряму, але вклад Джекі був визначним у бойових сценах. Режисери цілими днями передивлювалися фільми з ним, щоб потім відтворювати їх у мультику. Я тут не супер фанат, але може такі є серед глядачів, тому вичитав, що в мультику є відсилки до фільмів «Проект А», «Розборки у Бронксі», «П'яний майстер» та інших фільмів Джекі. А от де актор був залучений напряму, то це у лайв-вставках в кінці кожного епізоду. Вони знімалися в Гонконгу в перервах між зйомками Джекі в його фільмах. Не зміг знайти, чия саме це була ідея, скоріш за все самого актора, але такий прийом слугував зв'язком між мультиплікаційною версією і реальною людиною. До речі, часто в цих фінальних вставках була якась мораль, ну як такий додатковий повчальний елемент. І саме найбільше, що мене вразило, в мультику Джекі Чана озвучує не Джекі Чан. Прикиньте, його голосом став Джеймс Сі, і причому він зробив це настільки реалістично, що я завжди думав, що це голос самого Джекі Чана. Ну і давайте кілька цікавинок наостанок. База для образу персонажа виникла у Джона Роджерса. Він надихався Індіаною Джонсом і фільмами про кунг-фу. Саме тому в мультику Джекі став звичайним археологом, що має справи з магічними артефактами і володіє бойовими мистецтвами. Сам Роджерс сказав, що команда хотіла зробити не чергового супергероя, а звичайну людину, яка просто стала заручником магічних обставин. Як на мене, на початку їм це вдавалося добре, але вже ближче до фіналу, було неможливо тримати такий образ, враховуючи ті сюжетні лінії. Також Роджерс занурився в китайську міфологію і звідти взяв ідею для талісманів, навколо яких обертаються перший і третій сезони. На початку команда не могла вирішити, <laughs> що з ними робити і як. Головний маг мульта, дядечко, на тестових показах сподобався глядачам найбільше, навіть більше за самого Джекі. Тому в подальшому його намагалися зробити таким суворо комедійним персонажем і показувати якомога частіше. Звідси і це, і це,
І ще одне.
і це.
妖魔鬼怪快啲走！
Також мені здалося цікавим і незвичним, що у четвертому сезоні центром сюжету стали не китайські, а японські наративи, бо історія крутилася вже навколо демонічних масок Оні. Чи був зумовлений такий перехід тим, що з китайської сторони вичерпались ідеї, чи може таким чином автори хотіли розширити поняття азійської культури в мульті, на жаль, невідомо. Взагалі-то мультик виходив з 2000 по 2005 рік і складається з 5 сезонів. Щодо причин завершення, я маю тільки припущення, і дивіться, що я думаю. Перший сезон – це був крутий старт, новий Джекі Чан, талісмани, цікаво і кайфово, 10 з 10. Другий сезон – демони. Все ще цікаво, але напхали дуже багато філерів, ну і через це відчувається, знаєте, якийсь такий спад. 6 із 10. Третій сезон – сили талісманів в тваринах. Можливо, застопорились, тому заюзали минулу ідею. Ну і плюс знову філери, тому десь приблизно 7 із 10. Четвертий сезон – маски Оні. Щось новеньке і майже без філерів. Цікаво, кайфово, драйвово і все таке. 10 із 10. П'ятий сезон – сили демонів і син Шенду. Найслабший сезон, як на мене, і, в принципі, нічого нового. Дуже схоже, що автори вже втомилися і було важко щось вигадувати, тому особисто моя оцінка 5 із 10. І, до речі, там було кілька моментиків, коли з'являлася Джейд з майбутнього. Це знаєте чому? Це були такі тестові покази, бо автори хотіли робити спін-офф про неї, тобто про Джейд з майбутнього. Але якось не склалося, і мені здається, що це на краще. Тобто загальна оцінка приблизно 7 з 10. Це якщо бути таким стороннім, незацікавленим, об'єктивним оцінювачем. Але я не такий, тому маю що сказати наостанок. Для мене пригоди Джекі Чана з тих самих пір, коли нас познайомив Вадік, були і залишаються одним з найкращих мультів усіх часів. Він входить, мабуть, ну я не знаю, в мій топ-5 мультиків всього мого життя. Тут шикарне все. Картинка незвична, але чудова анімація, різноманітні сюжети, наявність магії, в тому числі пов'язаної із тваринами, і легкий гумор, ну і цікавий музичний супровід. Джекі Чана я бачив лише по новому каналу, але там його крутили, я б сказав би, регулярно. Зараз от глянув телепрограму і вперше його почали крутити орієнтовно літом 2002-го, тобто крутили, вочевидь, тільки перший сезон. Потім весною 2003-го, мабуть, вже показували два сезони підряд, ще раз показували весною 2004-го, і він йшов протягом всього 2004-го, і показ завершився вже на початку орієнтовно 2005-го. В 2006-му я не знайшов його в телепрограмі нового каналу, вочевидь, був пробіл, і знову показували весною 2007-го. Скоріш за все, протягом всього року і ще на 2008, ну тобто вже всі 5 сезонів або може 4, але я вже точно не перевіряв, бо суть ви зрозуміли. Це те, що хотілося дивитися завжди, незалежно від обставин і того, скільки вже разів ти бачив ту чи іншу серію. У моїх знайомих навіть були історії, коли вони тікали зі школи, щоб подивитися цей мультик. Загалом це такий унікальний приклад успішної інтеграції анімаційного екшену та реальної зіркової особистості. І разом з тим, одна з тих перлин нашого дитинства, що робила його кращим.
На цьому у мене, мабуть, все. Обов'язково напишіть в коментах, як ви ставитесь до пригод Джекі Чана і чи любили ви його в дитинстві. Ну і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео по темі, бо далі буде найцікавіше. І звісно ж, ще раз запрошую вас прийняти участь у розіграші, якщо ще цього не зробили, посилання буде в описі. Бажаю вам хорошого всього найкращого, а також.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!